Щодня кожен своєю працею наближає перемогу. У Марганецькій громаді чимало таких людей, які, попри свою основну діяльність, взяли на себе почесну місію волонтерства. Так, у Марганці наразі вже передано три карети медичної допомоги для лікувальних закладів міста завдяки підтримці волонтерів. За вагомий внесок, зроблений для громади, на сесійному засіданні 10 серпня з щирою подякою до присутніх звернувся міський голова Геннадій Боровик і вручив відзнаки.
Ми вас вітаємо. Так держать, допомагати нашому городу. І щоб ми завжди були разом. Вітаємо вас, депутати від цього міста. Ми вам дуже вдячні за те, що ви подарували нашому місту скору допомогу.
Повномасштабна війна змінила кожного. Допомога і єдність – ключові моменти у нашій спільній перемозі. Кожен на своєму фронті.
Почули о потребі швидкої допомоги у місті, тому що ті швидкі, які є у місті, вони підпорядковуються Дніпропетровської якійсь лікарні, і при якомусь там обставинах дуже довго триває процес вивозу чи пораненого, чи дуже хворого людини у Дніпро. І почули цю проблему, ми звернулись до наших постійних спонсорів, донаторів компанії «Простанет», як по Марганецьке стеклом. Да, вони це питання обдумали і допомогли придбати, а ми вже привезли її сюди.
Ну, ми відкликнулись, тому що і зона бойових дій, і є така можливість, тому і придбали автомобіль для нашої лікарні.
Я бажаю, щоб ніхто не хворів, щоб ніхто як менше користувалися цим автомобілем, але якщо буде така потреба, що він є, насправді буде працювати на благо містян. От, і всі тримаємося, все буде Україна, обов'язково переможемо. Слава Україні!
Допомагаємо, будемо допомагати. Підтримка буде від нас, зробимо все, що від нас залежить. Будуть ще якісь прохання, будемо їх прорабатувати, будемо виконувати. Йдемо до перемоги.
Ці дві швидкі допомоги нам надали наші друзі Via Stella Foundation, це польські друзі, Рафал Матусяк, з допомогою нашого теж друга Дмитра Олександровича Бичкова, голови Нікопольської райради. Ми разом це все зробили, пригнали її. А друга швидка допомога від посла України в Австрії Хименець Василь Васильович і перший секретар Юрій Будніченко. Він сам лічно пригнав її до Ужгорода. Велика подяка їм. Ці швидкі допомоги, які зараз ви бачите, вони були не пусті, вони там з подарунками. В той допомоги від австрійців апарати УЗД, тут багато медикаментів, дефібрилятор, вентиляція легенів, тут багато всього-всього. Тому я думаю, що це така допомога, яка треба нашому місту для того, щоб надавати допомогу нашим людям, які знаходяться в віддалених районах міста, селах. Я думаю, ці машини стануть в нагоді, лишніми не будуть.
Щира подяка таким людям, які своєю діяльністю допомагають та наближають довгоочікувану перемогу. З такими людьми ми подолаємо усе. Слава Україні!